Доброго дня, шановні присутні!
Вітання всім новобужанам!
Сьогодні ми всі зібралися, аби урочисто відзначити день народження міста. Сьогодні нашому місту виповнюється 193 роки з дня заснування. Уявляєте, 193 роки! Світлано, а скажи, 193 роки – це багато чи мало?
Ну, можливо, за нашими мірками це багато. Але для міста це період юності та розквіту. Тож вітаємо з днем народження найкраще місто в світі!
З днем народження, наш Новий Буг! З днем народження, прекрасне місто! Хай лунає завжди над тобою мир і щастя в злагоді і праці!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі Буде мир над Україною, буде мир.
Багато історії, але сучасну історію створюємо ми, його мешканці, разом з нашими дітками.
Бажаємо всім нам бути щасливими, життєрадісними та нарешті жити під мирним небом. Нехай майбутнє Нового Бугу буде гарним, процвітаючим, світлим на багато тисячоліть.
До слова запрошується міський голова Максим Лагодієнко.
Доброго дня, новобужани! Не чую. Доброго дня! Сьогодні дійсно гарний день, сьогодні день народження нашого міста. І дійсно місто там, де ми живемо, це найкраще місто. Ми тут народжуємося, ми тут стаємо на ноги, ми навчаємося, ми радіємо, ми працюємо. І саме наше місто дає нам крила. І повертаючись з будь-якої поїздки саме додому, вдома і стіни допомагаємо, тому що ми живемо в красивому, гарному містечку, яке сьогодні квітне, процвітає завдяки нашим мешканцям. І в цей святковий день хотів би привітати всіх, побажати перше і головне наше прагнення – це мирного неба. Дійсно, щоб завершилась війна. На жаль, не першу річницю і день народження нашого міста ми відзначаємо в умовах війни, коли страшні сторінки нашої історії проходять коло нас, ми їх відчуваємо на собі. І я хотів би теж подякувати в першу чергу нашим воїнам, нашим захисникам за те, що вони дають можливість нам жити, радіти, посміхатися і саме показувати їм, що ми єдині. Єдині в своїм прагненні бути незалежними, єдині в своєму прагненні бути вільними, мати перемогу, мати мирне небо і жити, радіти і процвітати. Тому слава Збройним силам, слава Україні! А нам саме головне дійсно пам'ятати кожного, кожного захисника, пам'ятати кожну денну таку історію, яку сьогодні проходимо наш працелюбний народ і новобужани. Перший день літа ми традиційно святкуємо День міста. Сьогодні це припало на 1 червня. І раніше, ще до указу президента, ми поєднували це свято з Днем захисту дітей. Ми не будемо цю традицію порушувати, хоч і перенесено було свято захисту дітей на більш пізній термін, але ми і 1 червня будемо святкувати і все-таки вшановувати нашу дітвору, тому що діти – це наше майбутнє. Ми живемо заради них, ми воюємо заради їхнього майбутнього, ми створюємо те, щоб наші діти не знали горя, не знали біди і завжди жили в мирній державі, в мирній громаді і не знали лиха. Я хочу, щоб наші діти були щасливими, а поряд з ними щасливі були їхні батьки, дідусі й бабусі. Тож бажаю всім гарного Дня. Сьогодні чудовий день, і ми збираємо ще теж кошти на підтримку ЗСУ. Проходить ярмарка, проходять спортивні змагання. Не жалійте своїх коштів, здавайте, купуйте якісь наїдки, долучайтеся до збору коштів на підтримку наших воїнів. І ми ці кошти, які зберемо сьогодні, передамо їх на передову, щоб було легше нашим бійцям. Ще раз вітаю всіх зі святом, бажаю мирного неба, гарного настрою і скорішої перемоги. Слава Україні!